Дня, з вами Ірина Король, партнер проєкту Farmasi Digital. Ми продовжуємо навчатись рекрутувати в Тік-Ток. І сьогодні будемо говорити, як швидко і легко знаходити реальних людей в Тік-Ток і саме вашу цільову аудиторію, як знаходити. Про це я вам про все розкажу. І для того, щоб рекрутувати, ми з вами створили робочі сторінки. З одного додатку Тік-Ток можна створити 8 акаунтів. Один з них ми з вами залишили як брендовий, і 7 акаунтів – це робочі. Ми їх створили на тимчасову пошту. Чому? Бо це і швидко, і легко, і безкоштовно. І тепер ми оформили ваш акаунт уже згідно з тим підказкам, з тими рекомендаціями, які я давала в попередніх відео. Якщо не бачили, передивіться. Вони коротенькі, але ви там побачите цінну і корисну інформацію. І підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити і наступні відео, в яких я буду ділитися фішками і лайфхаками рекрутингу. І не тільки в TikTok, а в інших соцмережах. І ми додали з вами відео, бо TikTok – це соцмережа з відео. І я вам вже казала про те, що якщо ви не додаєте відео, або у вас тільки одне відео, або зовсім не додавлено, то на вас будуть менше людей підписуватись. Така от вам прийдеться більше роботи робити. Якщо ви завантажите відео, ось їх буде 9, от, то у вас буде швидше людей, більше людей буде підписників зразу на вас у відповідь підписуватись. Це вже перевірено. І тепер дивіться, якщо ви ще в процесі завантаження відео, пам'ятайте, за одну добу одне-два відео, не більше. От тут не спішіть, щоб вас не блокував TikTok. І що ще треба, на що ще звернути увагу, щоб не блокував TikTok, дивіться, там в попередньому відео є, там ще є для вас секретики. Ну про це нікому, тільки нашій команді. І так, будемо робити підписки. В перший день ми можемо зробити 50 підписок, на другий день також 50, не більше. Третій, четвертий можна зробити вже 100 підписочок, п'ятий, шостий 150 і далі вже можна підписуватись аж на 200 людей. Уявляєте, якщо у нас з вами 7 робочих акаунтів і ми підписуємося на 200 людей, то це 1400. Взаємно на вас підпишуться 500, половина, ну хай трошечки менше, а буває і більше. Навіть якщо це 700, да, половина це 1700. І ви можете відправити вже перших повідомлень 700 людям перші повідомлення.
І тут ваш настрій, ваше бажання, щоб вам люди відповіли, щоб вони до вас зареєструвалися в команду, і ви отримуєте дуже круті результати. У вас може бути менше сторінок, але якість рекрутингу буде краща. Тут все буде залежати від того, як ви захочете навчатися, оформлювати і діяти. Весь рекрутинг в будь-якій соцмережі – це постійні регулярні дії. Якщо ми діємо регулярно, то в будь-якому рекрутинзі є накопичувальний ефект. І росте ваш професіоналізм, ваша впевненість, ваша сміливість. Ви вже знаєте, як відповідати, реагувати на різні якісь там висказування людей, якісь посилання вас кудись. Це ми зовсім ні на що не реагуємо, але в подальших відео якраз вам про це і розповім. І так, хто ж наша цільова аудиторія? Хто ваша цільова аудиторія? Моя аудиторія – це жінки, які шукають додатковий дохід, які хочуть змінювати своє життя на краще, які хочуть жити повним життям, кайфувати від життя, не дивлячись на якісь обставини. Життя дуже швидко йде, тому шукаємо людей, які хочуть, які шукають. У мене вже є підписники, саме на цьому робочому аккаунті вже є деякі підписники, тому я можу зайти в підписників і вже пройтись по ним. Дивіться, в мене тут такі всі красуні-красуні. Я вибираю дівчат, вибираю по аватарочкам. Я дивлюся, щоб мені було приємно дивитися на цю людину, бо мені ж з нею працювати, ми станемо партнерами, мені ж з нею працювати, тому і ви так підбирайте для себе людей. Ми, як, знаєте, як золотоіскателі, як ловці жемчугу, перлиночок. Ми відбираємо своїх людей, свою команду своїх людей. Потім, знаєте, виявляється, що ми дуже близькі за цінностями. І я вам про це також розкажу секретики цінностей, також це буде в наступних роликах. Слідкуйте за виходом моїх відео. І так, я можу зайти до будь-якої дівчинки, дівчини, жіночки і подивитися. Подивитися її слідкувачів, за ким вона слідкує, вірніше, хто за нею слідкує. І тут також, дивіться, аудиторія дуже гарних дівчат. І підписуватись. Можу подивитися, за ким вона слідкує. І також, дивіться, тут всі красуні. І я можу зразу Ось підписуватись, можна так провалитися, подивитися, щоб не попасти на мережевиків. Бо якщо ви на них попадете, то вони вам будуть зразу писати перше повідомлення швидше, ніж ви. Якщо ви досвідчений мережевик, то ви ще знаєте, що робити, бо в нас дійсно дуже великі переваги перед іншими компаніями. Якщо ви новачок, то тут прийдеться, знаєте, дуже розстраюватися, коли вам почнуть всі писати, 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 а ви ще не готові відповідати. Тому краще шукаємо реальних людей. Ну ось навіть тортики ми можемо знайти, людина вміє працювати, людина вміє працювати, вже у неї є Tik-Tok, от, і ви можете їй запропонувати наші можливості. Якщо навіть їй зараз не потрібні додатковий дохід, у неї є з тортиків, то користуватися якісною продукцією вона захоче. 100%. І таким чином ми починаємо, навіть не заходячи до людей, ось так слідкувати, слідкувати, слідкувати. Зараз покажу вам ще один лайфхак. Дивіться. Для того, щоб не рахувати ось 50 раз, от 50 людей, щоб ви не збились, бо там хтось відволіче вас, там з кимось по телефону зателефонували і десь там збились. Ось тут, де у вас слідкування, перша ось цифра, от ви просто помічаєте, скільки у вас було, коли ви зайшли на рекрутинг. Просто собі десь там шпаргалочка, листочок під рукою, зайшли, було там, наприклад, 30, там, 5, 30, наприклад. От ви для того, щоб порекрутувати в перший день, повинно бути 80. Да? І от ви до цієї цифри доганяєте. Побачили, що вже є, наприклад, ця цифра. Все, виходимо з цього аккаунту, переходимо на наступний. От навіщо нам з вами багато аккаунтів? Це такий буде охват. І це дуже буде приємно. Ви потім, коли побачите, який тут шикарний рекрутинг, ви просто закохаєтесь в нього. І так, ну це ж в мене вже є підписники, скажете ви. А що ж робити нам, коли ще немає? У вас вони будуть на другий, на третій день. І ви заходите до ваших слідкувачів, хто за вами слідкує, і слідкування, за ким слідкуєте ви, і ви можете підписуватись на людей, на їх людей, і тут буде просто нескінченний поток людей в Тік-Тоці. А як же робити, коли немає ще підписників? І тут вам допоможе, дивіться, в самому низу з лівої сторони є такий будиночок. Натискаємо на будиночок і лупа зверху, справа зверху.
Розпишіться.
Натискаємо пошук, і тут ми можемо вибирати за інтересами. Які можуть бути інтереси? Ну, наприклад, діти. Діти.
Інтерес всі, бачите, скільки тут у вас буде з'являтися різних відео. Ви просто натискаєте, просто на відео натискаєте на будь-яке і ось так переходите до цієї людини. Просто переходите і бачите, що у неї слідкувачів 576 тисяч. І вона слідкує за 168 людей. Бачите, ви можете і там дивитися, і там дивитися. От за ким вона слідкує, наприклад, подивитися, ця людина. Натискаєте і бачите, що тут є дівчата, жінки, чоловіки, хто ваша цільова аудиторія. І ви дивитесь і переходите, провалюєтесь і переходите до цієї людини. Ось, наприклад, отак переходите і дивитесь. Мама на стілі також. Тут, бачите, стіль, мода і так далі. Дивитесь. Можете переходити до людей, у яких менше. Ну, тут усі, мабуть, у неї, мабуть, всі з великими охватами будуть, з великими. Можна перейти і пошукати там, де менше людей. Хоча, ну ось, бачите, менше. Ось тут 2759 слідкувачів і 1503 слідкування, за ким вона слідкує. Переходимо і ось так, дивіться, шукаємо дівчат, жінок чи чоловіків, яка у вас цільова аудиторія. Побачили, да? І натискаємо слідкувати. Натискаємо слідкувати. Я рекомендую вам через 2-3, поки ви ще тільки починаєте, провалюватись всерединку і подивитися, чи не мережевик людина. Ви побачите, коли ось тут дуже буде багато підписок, дуже-дуже слідкувань, набагато більше, ніж слідкувачів, то це більш за все мережевики. А тут ось така проста людина, і ви можете до неї також подивитися, хто в неї в слідкувачі. Бачите, і попадаються тут всі-всі-всі наші люди, які нам підходять. Бачите, запит. Ага, це приватний аккаунт. Я в приватні теж буваю підписуюсь, буваю не підписуюсь. Ну, я просто так слідкувати, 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 слідкувати і так далі. Підписуюсь, підписуюсь, підписуюсь. І це повинно бути, як я вам вже казала, в перший день 50 людей. І поїхала.
Тепер дивіться, я не буду далі йти, я потім попрацюю, потім порекрутую. Тепер дивіться, ось це можна, от, пошук діти, можна по інтересам, це можуть бути рецепти. Якщо ви в'яжете, це може бути в'язання, або сад-огород, або інші ваші інтереси, психологія, спорт, ПП. Далі, що можна ще робити? Можна шукати по місту, наприклад, от Полтава.
Куди ж їздити у Полтавській області?
Вибираємо місто і шукаємо, і вибираємо також.
Но есть один район Пох.
Ось можна шукати навіть, дивіться, по коментарях.
Ну, это по местному, понимаете? Поздняки, Осокорки, Харьковская.
Люди, якісь тут не дає мені коментар, там, де коментарі залишають, і ви можете переходити в коментарі, ви можете просто по людях іти, по користувачам, ви можете брати ім'я, от, наприклад, ім'я Ірина і користувачі.
Именно в этом районе.
Тут є і відео, і записи, і трансляції, і місця, хештеги. По хештегам також можете вибирати. Це дуже велика, дуже велика асортимент от всіх цих можливостей, де можна людей рекрутувати. І я буду вам поступово такі ролики залишати, варіанти рекрутингу, ідеї для пошуку людей. Обов'язково слідкуйте за моїми роликами і робіть те ж саме. Шукайте своїх людей, і вони обов'язково знайдуть вас. Бо саме в Tik-Tok це у нас просто нескінченний поток.
Але я буду знімати це.
Дивіться, в мене вже 55, я от сьогодні, поки з вами спілкувалася, 55, а мені треба до 80 дойти, тобто я потім ще зайду і подобавляю людей. Бо в перші дні не потрібно більше робити. От 50, значить 50. І так, продовжуйте діяти, продовжуйте рекрутинг і продовжуйте навчання. І повірте, Tik-Tok – це та соцмережа, з якою можна знайти дуже крутих партнерів в вашу команду. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео, де я вам розкажу ще секретики.